Наша воєнкорська група вирушає на одну з позицій поблизу Авдіївської промзони. Дорога тут складна і відкрита, тому ми вирушили до позицій саме цим транспортом.
Це дирки. Це все, що було, це прошито машина.
Монетами дірки закривають.
З другої сторони теж було гарно кадр. Сьогодні. Стріляють просто всі зі всього. Просто, ну, коли має бути перемир'я.
Угу.
Вон, бачиш? Ну так, щоб було.
Там лягла міна?
Так, вісімдесятого калібру.
Іван. Вони не користуються цим, вони провоцирують і ловко провоцирують. Ну, почали по нам провоцирувати, стріляли по нам.
Конечно, не сидим, что-то делаем, что-то занимаемся, капаемся, облагораживаем, более-менее, да. Что, что можем, то делаем.
Они круглосуточно его копали. Они, находясь на посту, копали, наблюдали, копали, наблюдали, копали. То есть люди там практически, они отказались от сна, потому что это их жизнь.
Ото от зона сама.
Ну, вони якраз там рили окопи, блядь.
Но і ще є щось з глушаком тоді херачило теж, блядь.
Кажуть, що, сука, оце, блядь, зранку, типу, виходить.
Що було, я хуй не знаю.